Вітаю, шановні колеги, дякую за можливість виступити перед вами. І я б хотіла зазначити, що незважаючи на те, що нібито ця інформація на перший погляд може видаватися не зовсім на часі сьогодні, але я теж хотіла б зазначити, що, по-перше, цей закон є не тільки сьогодні актуальним, він і на перспективу. І цей закон дає усвідомлення того, яким чином тепер взагалі будуть надаватися послуги з охорони психічного здоров'я. І це стосується не лише закладів освіти, а в цілому усіх суб'єктів, хто надає такі послуги. І я думаю, що цей закон варто знати кожному українцю, хоча б з міркувань особистісної безпеки. Да? В тому сенсі і в тому ключі, що дедалі більше українців підвищують рівень своєї психологічної культури і дедалі більше звертаються до послуг психологів, психотерапевтів. І тут потрібно чітко розмежувати, да, сферу для себе, сферу компетентності практичного психолога, сферу компетентності психотерапевта, не плутати психотерапевта із психіатром. І, зрештою, цей закон дає, по-перше, чіткі орієнтири на це, а по-друге, цей закон чітко визначає, як ми можемо себе убезпечити від, скажімо так, несумлінних суб'єктів надавачів послуг, які є некомпетентними, але беруть на себе таку відповідальність втручатися у внутрішній світ особистості, надавати консультації, які потім виявляються неефективними, неекологічними. Я вам більше того хочу сказати, такі втручання можуть бути вкрай небезпечними. І в чому тут полягає небезпека, коли вам в процесі консультування ви не помітите, да, того, як на вас вплинув, ну, скажімо так, несумлінний суб'єкт надавачів послуг. Але потім є така річ, коли ефект від консультування, да, від психологічного, ви спостерігаєте потім протягом 48 годин. От у вас може відбутися, ну не у вас, у людини, да, яка звернулася до такої неякісної консультації, може відбуватися протягом 48 годин зміна станів на гірше, вона навіть не буде розуміти, що їй зашкодив цей терапевт, да, або цей психолог, так званий. От, тому що на сьогоднішній день чому і цей закон, це, скажімо так, дітище багатьох фахівців у сфері психології. Це і психотерапевти долучалися до нього, і психологи. І цей закон, скажімо так, проєкт цього закону обговорювався, було відкрите обговорення, просили долучитися всіх фахівців з цієї сфери, практикуючих, дипломованих. Обговорювалося на багатьох рівнях. Це і були і психологи з науковими ступенями, і таке інше. Тобто цей закон виношувався давно, і він є результатом відстоювання права фахівців, є дійсно висококласних фахівців, на свого права на захист гідності, професійної гідності. Тому що коли починають говорити про психологів ледве як не про шахраїв, а про психологію як псевдонауку, то це дійсно зачіпає гідність тих людей, які надають реальну допомогу і підтримку людям, хто в цьому нуждається, хто цього потребує. От, і у нас з вами виникає питання, і досить часто, да, навіть от в мережах обговорюється, а як правильно визначити, який фахівець є кваліфікований, до кого можна звернутися і кому можна довіритися, да? І знову ж таки, з яким питанням працює цей фахівець? Зазвичай психологи, коли оголошують, да, що вони консультують з певних напрямів, вони зазвичай прописують, да, з якими проблемами працюють, але наразі нам теж треба орієнтуватися, тому що, знову ж таки, різні напрями психології дають різні можливості в консультуванні. І от якраз таки в цьому законі це все прописано досить чітко, як на мене. Хоча хотіла б звернути вашу увагу на те, що цей закон ще буде однозначно доповнюватися, будуть ще додаткові роз'яснення, додаткові постанови Кабміну і таке інше. І з іншого боку, вам як керівникам, я сподіваюся, що наші заклади дошкільної освіти таки поповняться психологами, тому що це вкрай необхідно. Вам, як керівникам, як тим, хто відповідає за кваліфікацію своїх фахівців, вам цей закон теж необхідно знати. Отже, сам закон про систему охорони психічного здоров'я містить на сьогоднішній день 7 розділів. Це 40 сторінок, 42 статті і охоплює усі сфери, де можливо надавати послуги з охорони психічного здоров'я, да, чи з психічного да, з охорони психічного здоров'я в різних сферах і в тому числі в освіті. І чітко розмежовує, в якій сфері які саме послуги надаються. Ось, далі, на що треба звернути увагу вам як керівникам? Що 15 січня було прийнято цей закон в поточному році, а з наступного дня він уже набув чинності, тобто з 16 січня він набув чинності. З 15 січня 2026 року він уже вводиться в дію. От. І через 3 роки, тобто 15 січня 2028 року, це 3 роки після його прийняття, тобто коли він був прийнятий, послуги у сфері психічного здоров'я, що фінансуються за рахунок коштів з державного або місцевого бюджетів, можуть, а це стосується саме сфери освіти, бо ми фінансуємося або з державного, або з місцевого бюджетів, можуть надаватися лише сертифікованими фахівцями. І це міжнародна практика. В світі, це стосується європейських країн і з Сполучених Штатів Америки, недостатньо університетської освіти і диплома практичного психолога. Завжди практичні психологи, маючи диплом про вищу освіту, проходять тоді процедуру сертифікації. В кожної країни ця процедура прописана по-своєму, якогось уніфікованого такого досвіду немає, але тим не менше сертифікація є обов'язковою. І знову ж таки, періодичність сертифікації фахівців різна в різних країнах. Тобто немає такої світової практики, що взяв сертифікат і він на все життя. Там відбувається теж процедура повторної сертифікації для того, щоб фахівець підтвердив свою, скажімо так, придатність для того, щоб унеможливити контакт практичного психолога, да, або психолога, психотерапевта, який має ознаки, наприклад, професійного вигорання або там, ну, інші, скажімо так, моменти, бо всі психологи люди передусім. От він проходить сертифікацію для того, щоб підтвердити, що його особистість є в ресурсі, що під час роботи клієнта цей психолог не буде відпрацьовувати за гроші клієнта особистісні якісь речі, да, особистісні проблеми. От. І з 15 січня 2031 року, тобто через 6 років від моменту прийняття закону, сертифікація та наявність сертифікату є обов'язковими для всіх фахівців в усіх сферах, які надають послуги у сфері психічного здоров'я. І Відповідно, цей закон дає нам загальне уявлення про систему психічного здоров'я. Я хочу сказати, що на даний момент у нас різні сфери надання послуг з охорони психічного здоров'я підпорядковуються різним міністерствам. Там Міністерство охорони здоров'я, там Міністерство освіти і науки України. Наразі цим законом передбачено, що всі оці структури будуть підпорядковуватися Кабінету міністрів України, і контроль за якістю надання послуг з охорони психічного здоров'я, так само як і сертифікацію, усі без винятку фахівці з усіх сфер будуть проходити через Національну комісію з питань психічного здоров'я. Це повна назва, тут я подала скорочено, бо в законі теж далі в тексті подається скорочена назва Національна комісія. Повна назва цього підрозділу, який ще буде утворено, називається Національна комісія з питань психічного здоров'я. І от їй будуть підпорядковуватися і саморегулівні організації, це будуть такі утворення. Наразі у нас це питання не врегульовано і не передбачено чинним законодавством. От, але і це добре, що це питання буде врегульовано, і організації ці будуть зареєстровані, і там чітко теж в законі прописано, хто може називатися саморегулівними організаціями. Про що йдеться? Це більше цікавить психологів, це ті організації, які надають сертифікати психотерапевтів або психологів-консультантів, психологів-тренерів і таке інше у певному доказовому методі. І це от теж дуже добре, тому що ці саморегулівні організації, і вони і сьогодні є, але я ж кажу, не врегульовано це питання, тому видають сертифікати направо і наліво всім бажаючим, всі, хто можуть заплатити за цей курс. І знову ж таки, ці сертифікати різноманітні, і ці організації теж іноді сумнівні. І сертифікати їх теж сумнівні, а гроші вони беруть такі добрі. І тоді з цими сертифікатами люди, які не мають базової психологічної освіти, вам говорять: я консультант, я гештальт, напрямку там гештальт-терапії, да? Або я тренер, коуч і таке інше. І ви довіряєтеся людині, яка фактично не має права проводити цю діяльність, у неї немає достатньої кваліфікації. Скажу, і організації різні. Відповідно, цей закон, коли буде введено в дію, це буде унеможливлено просто. І це все буде контролювати Національна комісія. І далі їй підпорядковуються центральні органи виконавчої влади. На даний момент для практичних психологів закладів освіти таким органом є Інститут модернізації змісту освіти. Місцеві органи виконавчої влади на сьогоднішній день це Донецький обласний навчально-методичний центр психологічних служб закладів освіти. І суб'єкти надання послуг в даному випадку це, власне, практичні психологи. От, що стосується галузі функціонування суб'єктів надання послуг у сфері охорони здоров'я, це ті суб'єкти, які будуть підпорядковані Національній комісії і, зрештою, цим всім буде опікуватися Кабінет міністрів України. Це медична допомога, це підтримка психічного здоров'я, це психотерапевти і психіатри. Психосоціальну підтримку надають структури соціального захисту. Охорона психічного здоров'я, цим опікується сфера освіти. І комплексну психологічну підтримку надають ті, хто опікується військовослужбовцями, поліція, цивільний захист, це окремі статті, там все чітко прописано, якщо буде цікаво, можете ознайомитися. І ветерани війни, тобто їх сім'ї, там повністю охоплено всі верстви населення. І що стосується, ви бачите, там чітко розписаний функціонал, хто що може надавати. До комплексної психологічної підтримки можуть залучатися практичні психологи як допоміжні фахівці, і там теж чітко визначено, як вони співпрацюють з іншими фахівцями, які надають психологічну підтримку військовослужбовцям чи поліції. Чітко, і цей закон, я ж кажу, дуже мені імпонує, щось я зробила тут, я перепрошую. Він чітко прописує, я ж кажу, як відбувається взаємодія і як це все регулюється. Далі. Якщо говорити про Національну комісію, то тут, на що б я хотіла звернути вашу увагу, ну ви бачите, да, що склад затверджує Кабмін, тобто попередні функції, це більше, напевно, буде цікавити практичних психологів, і те, що нарешті хтось буде здійснювати контроль і нагляд за діяльністю тих, хто надає послуги у сфері психічного здоров'я. Чому я кажу нарешті? Тому що якщо брати от чинне законодавство, то там не прописано, що діяльність практичних психологів може контролювати хтось, крім директора, да, або завідувача дитячого садочка. Якщо говорити про наш Донецький обласний навчально-методичний центр, да, або про Інститут модернізації змісту освіти, то там в законі прописано, що вони надають методичну допомогу психологам, що вони аналізують їх діяльність, але там немає слова, що вони її можуть контролювати. Тобто фактично контроль за якістю надання послуг покладається на директора школи або на завідувача закладом дошкільної освіти.
Ця функція буде виконуватися, і це тепер чітко прописано, що контроль і нагляд за діяльністю надання послуг у сфері психічного здоров'я буде виконувати Національна комісія з питань психічного здоров'я. І другий момент, на який я б хотіла, щоб ви звернули увагу, що Національна комісія формує та веде електронні реєстри у сфері психічного здоров'я. Це буде державний реєстр саморегулівних організацій у сфері психічного здоров'я, який буде інтегруватися у цей загальний реєстр надавачів послуг у сфері психічного здоров'я. Тобто саморегулівні організації будуть вести свій реєстр, але він буде інтегрований у цей загальний реєстр надавачів послуг. І, відповідно, в цьому реєстрі будуть фіксуватися всі сертифіковані психологи, психотерапевти і психіатри, в тому числі. І от ви будете бачити, да? Тобто, як зараз можна перевірити, має людина диплом про вищу освіту як практичний психолог, да? Ми заходимо в ЄДЕБО і там можна знайти цю людину і чи є цей диплом дійсно виданий, чи він, можливо, там роздрукований на принтері вдома. Так і тут. Всі сертифіковані психологи будуть в цьому реєстрі, і там прописано, що цей реєстр буде загальнодоступний. Тобто ви зможете подивитися, будь-хто із пересічних громадян може зайти до цього реєстру і подивитися, чи дійсно цей спеціаліст є сертифікований. Знову ж таки, в цьому законі чітко прописано, що таке психосоціальна допомога, психологічна допомога. Я хочу сказати, що психосоціальну допомогу і психологічну допомогу можуть надавати практичні психологи. Психотерапія, це можуть надавати послуги з психотерапії ті, хто був сертифікований саморегулівними цими організаціями. Психологічна реабілітація – це комплексна допомога, яка поєднує і психологічну, і психотерапевтичну допомогу. Тобто психологічній реабілітації провідну роль відіграють спеціалісти, реабілітологи, психотерапевти і психологи залучаються як допоміжні фахівці. І психіатрична допомога, ви бачите, що вона регулюється взагалі окремим законом України, який чинна редакція, яка ще була прийнята 19 грудня 2023 року, і з 1 січня поточного року цей закон уже діє. І надається там прописано лікарями-психіатрами, але зверніть увагу, що медичні працівники і інші фахівці в цій сфері повинні пройти спеціальну підготовку і підтвердити свій фаховий рівень у встановленому Кабінетом, знову ж таки, міністрів України, у встановленому порядку Кабінетом міністрів України, і це є в статті 10. Ну, Нас це не так, скажімо, обходить, але зверніть увагу, що вже пішов рух, і цей закон України про психіатричну допомогу, він, в принципі, узгоджується з законом України про систему охорони психічного здоров'я в цілому. Сертифікація психологів тут теж врегульована, але отут будуть, вочевидь, від Кабінету міністрів додаткові якісь постанови, додаткові якісь накази, тому що на сьогоднішній день не прописана процедура сертифікації психологів, от, в тому числі і практичних психологів. Не досить зрозуміло про, знову ж таки, яка періодичність цієї сертифікації буде, не зрозуміла процедура, поки що не прописана, але в цьому законі зазначено, що все це затверджує Кабінет міністрів України. От, і немає розуміння щодо супервізії, тобто скільки годин обов'язкової супервізії необхідно набрати психологу, тому що теж міжнародна практика свідчить, що для сертифікації психолог повинен набрати певні години супервізії. Ну, це, знову ж таки, поки що не зрозуміло, як у нас це буде. Але вже зрозуміло, що для того, щоб бути сертифікованим фахівцем і працювати у сфері освіти, то потрібна наявність вищої освіти не нижче першого бакалаврського рівня, і що безперервний професійний розвиток фахівців у сфері психічного здоров'я залишається актуальним. Тобто це курси підвищення кваліфікації, участь у вебінарах, участь у конференціях, виступи з доповідями і таке інше. Тобто все це залишається без змін. І, вочевидь, це буде регулюватися постановою 800 про підвищення кваліфікації, да, яка, ну, не втрачає своєї чинності і актуальності саме для практичних психологів, бо практичні психологи залишаються педагогічними працівниками. То я думаю, що ці всі норми, які необхідні наразі для атестації психологів, вони залишаться актуальними. Це про сертифікацію психотерапевтів. Зверніть увагу, що психотерапевт повинен мати вищу освіту не нижче другого магістерського рівня у цій сфері. І це теж дуже добре, тому що цей закон убезпечує нас від тих, хто працює майстром манікюра там, або візажистом, який пішов за гроші, отримав сертифікат з якогось напряму і тоді позиціонує себе як гештальт-терапевт, арт-терапевт, тренер, коуч і таке інше. Це неможливі речі. От, тому що ці люди не розуміють базових речей. <clears throat> Так, і Я б хотіла теж звернути увагу, що на сьогоднішній день наказом Міністерства освіти і науки України ще в 13 грудня 2023 року був, скажімо так, затверджений перелік методів з доведеною ефективністю. Ви бачите тут їх перелік. Це покликання активне, за ним можна перейти, там чудова табличка. Це доказові методи психотерапії, які визнані міжнародними організаціями. Тобто це за міжнародними стандартами. І от дійсно для того, щоб ці саморегулівні організації змогли надавати навчання з того чи іншого методу з доведеною ефективністю, вони повинні бути, і це прописано в цьому законі, який вже набув чинності, в новому законі, то вони повинні бути акредитовані відповідними міжнародними організаціями. І це дуже добре, тому що от цей закон максимально продуманий, як убезпечити нас від якихось таких шахрайських дій з боку не дуже сумлінних людей, які вирішили, що на психології можна добре заробити. От, дякую за увагу. Якщо є запитання, то можете поставити.
Дякую, Інна Олександрівна. Я думаю, шановні Ага.
Інна Олександрівна, можна питаннячко, можна?
Так.
От.